Незабаром час випікання великоднього частування. З випіканням пасок пов'язане народне повір'я. Якщо господині вдалося приготувати смачні паски, то в будинку пануватиме благополуччя. Хочу поділитися з вами простим і дуже смачним рецептом приготування паски. Вони виходять ніжними, смачними, вологими і ароматними. На мій смак просто ідеальними. Тісто м'яке, як пух, але при цьому щільне та злегка вологе. Паски довго протягом трьох-чотирьох днів залишаються м'якими, ніжними і зовсім не черствіють. Для вдалої випічки беремо продукти кімнатної температури і тільки найкращі. Не забувайте дотримуватися всіх правил приготування пасок. Це увага, терпіння, тиша і тепло, в тому числі і душевне. Отож беремо п'ятсот мілілітрів молока тридцяти п'яти градусів, додаємо від загальної кількості три столові ложки цукру та добре перемішуємо. Кришимо сюди сто грамів свіжих дріжджів, добре розмішуємо. Просіємо борошно і готуємо опару. Консистенція має бути як тісто на млинці. Залишаємо постояти на тридцять хвилин в теплому місці. У десяти яєць відокремлюємо білки від жовтків. десять жовтків для тіста беремо, а один білок для глазурі. Жовтки відправляємо в чашу блендера, додаємо сюди цукор, всього треба триста грамів цукру. Але не забувайте, що три столові ложки ми додали в опару. Кладемо одну чайну ложку солі з гіркою та ванілін на кінчику ножа або ж ванільний цукор. Додаємо двісті грамів вершкового масла, обов'язково кімнатної температури, сто грамів жирної сметани та взбиваємо до однорідності. Опара готова. Відправляємо до жовтків і частинами додаємо борошно. У мене пішло один кілограм і п'ятсот грамів борошна. Я замішую тісто у міксері, але можна це зробити і руками. двісті грамів родзинок заливаємо гарячою водою і залишаємо на пару хвилин. Потім обсушуємо паперовими рушничками і обсипаємо борошном. Будь-яке тісто, звичайно, любить руки. Вимішую тісто руками. Воно має бути м'яким і не приставати до рук. Люблю працювати з тістом. Саме час для родзинок. Додаємо до тіста дві столові ложки олії, обминаємо і відправляємо в змащену ємність, залишаємо постояти в теплому місці на дві години.
Тісто збільшилося вдвічі. Чудово, тепер акуратно обминаємо злегка і відправляємо по формах. Форми в мене діаметром дванадцять сантиметрів і вісім сантиметрів у висоту. Я добре їх змащую рослинною олією, наповнюю наполовину від об'єму тістом, приблизно по п'ятсот грам, щоб рівномірно розподілити їх по формах. Вийшло шість пасок. Даємо тепер тісту підійти хвилин тридцять-сорок і обов'язково відправляємо в заздалегідь розігріту духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. А на дно духовки я ставлю ємність із водою. Зверху паски прикриваю папером для випічки, щоб вони не підгоріли. Дивіться, яка краса! Даємо паскам охолонути і прикрашаємо. Я купую готову глазур і взбиваю з білком згідно інструкції на упаковці. Прикрашання пасок, як і прикрашання ялинки, це сімейна традиція. Готуйте паски, і вони обов'язково принесуть в ваш дім щастя.